Їхали, бо різні бувають питання, претензії. Ми даємо тип роботи. Знаєте, є йде сесія в Верховній Раді, а потім кандидат, точніше депутати, виїжджають працювати в округи.
Угу.
Угу.
Також ми переймаємо вони таку ініціативу, ви від представники всієї Київської області. Тому будемо вважати, що ви зараз виїжджаєте після цього засідання в округи. Будете працювати з молоддю, працювати із управлінням молоді та спорту, спілкуватися з людьми, цікавитись проблемами і створювати молодіжні громадські ради на місцях, достворювати. Формуйте ініціативні групи, достворюйте їх, щоб ми в вересні зібралися і ми вже мали чітку структуру по Київській області і чіткі завдання.
Заставлять работать. Работать.
Бо ми покладаємо е, найбільшу увагу саме на місця, на райони і міста, щоб там працювала молодь. Ми можемо допомогти, скоординувати. Області так, управління проводить обласні заходи. Напевно, це все, що робиться в області, це проводить управління молоді та спорту і та громадські активісти по області. А треба працювати по місцях кожному громадському активісту. І тоді будемо мати якийсь із цього результат. Так. Думаю, перейдемо до наступного питання. Якщо ще виникнуть питання, ми проговоримо. Тепер перейдемо до Фастова. Розмовляли про Ірпінь, перейдемо до Фастова. Про форум, про форум молодіжних ініціатив в місті Фастові. Я запрошую представника.
Представник.
Да, мене звати Марія Шепетун, я нібито виконую обов'язки голови нашої молодіжної громадської ради. Чому нібито? Тому що насправді громадська, молодіжна громадська рада Фастова – це, знаєте, гоголівські мертві душі.
Одне слово.
Вони є, але їх нема. Там числяться якісь таємничих тридцять людей, до список яких мені не може дати ані мер, ані бувший голова, ані відділ культури, ні відділ молоді.
Від цього тікають.
Ніхто мені не може дати списку, хто ці люди. Ці люди існують з дев'яносто восьмого року, <laughs> існують як молодіжна громадська рада, із там п'яти представників, з якими я на сьогоднішній день спілкуюся. Я знаю, що все, що вони зробили, вони намагалися перевірити, чи продають в магазинах алкоголь дітям. І то вийшло не дуже. Тобто дуже таємнича така організація, якась дивна секта. І е, тому ми е, там намагалися різними способами зрозуміти, яким чином нам оновити, тому що я знаю багато активної фастівської молоді, яка працюватиме, в якої є там і проекти, і ідеї, і можливості, і так далі. Е, єдине, залишилося вирішити, яким чином все правильно зробити, там, да, внести їх в списки, щоб це був такий правильний оновлений склад молодіжної громадської ради. Тому е, там поспілкувалися ми і з адміністрацією, і з молоддю, і так далі, і вирішили е, зробити такий захід, який ми назвали е, Форум молодіжних ініціатив. Це, в принципі, такий же аналог, як круглий стіл в Ірпені.
Да.
Єдине, що у нас вже є молодь, як я казала, з конкретними проектами, які можуть їх презентувати, розказати, люди, які вже там працюють.
Пропонують.
Тобто ми організовуємо багато заходів, і День міста Фастова, і, ну, День Незалежності, тобто багато заходів вже реалізовуємо. Тому, окрім загального там спілкування про молодіжну політику, будуть також презентовані певні проекти, як вже реалізовані, щоб було розуміння, що є там вже певні, там, можна сказати, є певний досвід, так, і е, заплановані якісь заходи і проекти. Все це відбуватиметься, назначили ми дванадцяте вересня, раніше ніяк, тому що всі е, хотіли, намагалися пораніше, але так як всі, хто організовуватиме цей захід, зараз ще паралельно організовують цілу купу речей, як Агенція регіонального розвитку, як святкування, там, заходи і так далі. Тому дванадцятого вересня на шістнадцяту годину ще визначаємося із місцем. Буде, буду дуже рада, якщо е, зможуть бути присутні як представники е, обласної молодіжної громадської ради, так і представники, ну, саме голови е, або представники своїх е, молодіжних громадських рад на місцях, також, щоб поділитися досвідом, розказати, показати, послухати, поспілкуватися і так далі. Ну от, таким чином.
Це коли і о котрій годині?
Ще раз?
Коли і о котрій годині?
дванадцятого вересня.
дванадцятого вересня на шістнадцяту годину, і е, я думаю, що я, ну, ми там ще точно визначаємося, скільки приблизно кількість людей, тому визначаємося із приміщенням. Я думаю, що я, певно, що листом, наприклад, анонсом, да.
Ми повідомимо, ми можемо
Ну да, там.
Тобто я...
зробити з управліннями вже.
Да, ми зараз якраз сформуємо повний такий лист, що до чого, також там із порядком і так далі.
Да.
Я там надішлю, як тільки ми все остаточно сформуємо, я тоді цю інформацію надам.
Да, щоб були наші представники, бо це толком за захід, об... тобто обласного, можна сказати, даже формату, щоб змогли приїхати і поспілкуватись,
Да, да, доволі великий захід, ну і
Тільки дванадцятого вересня
подивитись.
знову таки,
день Білої церкви. День міста.
На дванадцяте, да, я знаю.
ну, тобто це субота, і е, дуже важливо, просто у нас багато молоді, яка активна, яка працює, багато чого робить, але вони взагалі не, не розуміють, що таке молодіжна громадська рада.
Ну, да.
Тому, ну, перш за все, завдання форуму пояснити, е, що це.
Вони не розуміють, зачем воно.
І вже, в принципі, після цього форуму е, ми назначаємо засідання, відділ спорту нас підтримує, тобто ми визначаємо оновлений склад молодіжної громадської ради і далі працюємо по там більш-менш звичному якомусь розпорядку, схожому, наприклад, до обласної. Ну от, в принципі, так.
Ну так, у вас навіть буде на місцях, чому легше вам працювати. Адже ви не в місті. Вам три гривні чи дві доїхати до зібрання.
Да, да. Ми, і ми всі один одного знаємо, тобто на сьогодні ми там збираємося в якомусь молодіжному центрі або якимось знаходимо собі приміщення, тобто вже існує там ініціативна група, яка постійно щось робить, реалізує якісь заходи і так далі, але вона не може там через оці всі бюрократичні моменти, ну, тобто якщо начальник відділу молоді і спорту каже, що ой, ви знаєте, щось із технічним складом молодіжної ради не виходить, То я так розумію, що ну, там всі розуміють, що це було зроблено, ну, я навіть не знаю, з якою метою, але це ніколи не працювало.
Да.
Тому в нас тут такі з'явилися проблеми бюрократичного характеру, яким чином це все оновити правильно. Е, і от там довго ми знаходили вихід, знайшли вихід от в такому формі. Тобто ми просто додамо до складу тих людей, е, які потім, ну, з'являться на першому засіданні після мол-, ну, після форуму.
А тих виключити.
А тих, да, з часом виключу, напевно.
Ну, у нас
Якщо, якщо, якщо ці люди взагалі ніде не з'являються, їх молодь, молодіжна політика не цікава.
Боти.
Ну от і все.
схо-, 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 схожа, схожа проблема, я розумію, що на... Чуть-чуть. Е, на, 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 міс-, на місцях така ж сама проблема.
двадцять секунд.
У нас в, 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 в Обухові дзвонять: Сережа, нам треба створити М Г Р. Говорю, у нас є молодіжний комітет, який є дорадчим органом. Ні, нам треба М Г Р. З області пройшло вказівка, треба М Г Р. Ну, створили М Г Р. Ну, типу, от я розумію, що М Г Р такі точно є.
І що далі, да?
От. Вони всюди є, їх точно створили. От. Вони точно є всюди, але питання, наскільки вони живі.
Ну так, мені також дзвонили з Обухова і казали, що у нас є такий хороший хлопець Сережа, який нас відповідає за все. Що навіщо нам молодіжна громадська рада? Ви що, хочете правий сектор собі?
У нас є?
Да. Мені напряму це говорили. Ну добре, так добре. Ну, мені пропонували правий сектор долучити до... Каже, вам тоді веселіше буде. Ну, типу, такими погрозами, або ми створюємо молодіжну громадську раду, якщо ми її створимо, то у вас правий сектор буде в складі. <laughs>
О, що нам їх не хватає.
Да. Я теж я не боюся. <laughs> Що мені боятись? Працюємо, головне, щоб молодь розвивали. В будь-якому плані. Так, до п'ятого питання перейдемо, а потім ще в різне поговоримо. Е, про відзначення Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України, що ось відбудеться двадцять третього — двадцять четвертого серпня на території Київської області. Я запрошую голову сектору з питань культурно-масової роботи КО М Г Р.
Значить, е, двадцять третього серпня відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора України біля адмінбудинку держадміністрації в районних центрах, в містах е, обласного значення та інших е, міських, е, ну, населених пунктах області. Також в цей же день, це буде на дев'яту годину, е, всіх запрошуємо. Також в цей же день, уже шостий рік підряд, за наказом е, президента, вручається урочисто пар- е, паспорта молодим, е, молодим е, людям Київщини. Е, Таким, ну, більш особливим відда- надають е, ну, ці паспорта тим, яким дали таку відзнаку, як в спорті, в навчанні, більше в громадських якихось організаціях, які участвують. Так що буде ще грома... ну, буде гром... ну, культурна програма, е, розваги, якщо ба- може, бажаєте при... ну, завітати.
двадцять третього серпня біля облдержадміністрації тут.
Котра година?
На дев'яту годину.
На дев'яту годину. Тобто, всі бажаючі, хто має бажання приїхати на святкування Дня прапору в облдержадміністрації, молодіжна громадська рада області запрошується. Я розумію, що всі будуть копати картоплю. <laughs> Але, можливо, ви її копаєте трактором.
Можна?
О, да.
<laughs> Тому, можливо, ви зможете приїхати.
Спинки не гнем.
Да, я так конкретно так. Так.
Можна, е, також хочу запросити всіх. Е, е, моя громадська організація в селі Семиполки Броварського району Київської області проводить спортивно-оздоровчі змагання районного масштабу, козацькі забави. Е, Будуть е, наш Назар Коваленко в, суд...
Угу.
в журі, він знаходитиметься. Так що, якщо ви всі бажаєте, буде весело, буде козацький чай, козацька каша безкоштовна, буде виступати фольклорний гурт «Козаки». Ну і тим паче, що буде дуже весело подивитися, як хлоп...
Казаки?
Да.
Ні, не казаки, вот, а козаки. <laughs> Тому що я теж <laughs> звертала на ту букву увагу, да.
Я також подивився, думаю, а скільки це ви заплатили? В селі, в селі не поймуть, да?
Ні, ні, там буде чотири в-, чоловіки теж, але в українському вбранні.
Казаки.
І без каблуків, да?
Так, ні, ну це ансамбль, він не, не той, про який подумали всі гурт козаки.
Жаль.
<laughs> Тоді не приїдемо, да? Так що всіх запрошуємо. До нас дуже зручно добиратися. <laughs> Значить,
Розкажіть.
Особливо Славутича, да?
да. <laughs> Ну, якщо з Києва, то до нас іде все в напрямку Чернігова. Ми над дорогою знаходиться село, і там великий стадіон, і прям воно, тобто дуже зручно добиратися.
Що за місто?
Село Семиполки Броварського району. Є там молодіжну раду кидала, там ВКонтакті є
Що дзвонить?
Да, да, є інформація.
відмічена афіша, тобто якщо кому цікаво буде подробно, як добратися, то ну, дуже зручно. З метро Лісової все, що йде в напрямку Чернігова, проїжджаємо на, через це село. І прям де орієнтир велика вишка, тобто мобільна, і от вона знаходиться майже на стадіоні. Так що приїздіть, буде дуже цікаво.
Це двадцять третє.
двадцять третього, тринадцять тридцять початок.
А де ви козаків брали?
Так.
Е, з яких
Давай, давайте, давайте
Не по темі.
учасників?
питання в, в, в
Так.
Далі.
індивідуальному порядку.
Так.
А.
Да, де взяти, за скільки купити і як використовувати. Е, також прохання до молодіжних громадських рад міст і районів. Е, приймайте участь у заходах щодо Дня Незалежності, Дня Прапора. Я думаю, що ви будете приймати участь у себе на місцях. І також максимально е, організовуйте щось, зацікавлюйте молодь.
А ну.
Хай молодь долучається до заходів, до Дня Незалежності. Біля церкви у нас, наприклад, День вишиванки буде, це громадські активісти організовують.
А можна я теж скажу?
Так, звичайно.
Ну, ну, якщо по бажанню буде у них можливість провести, якщо можна, молодіжна акція «Молодь єднає Україну», хай стяг державний в нашій краї, краї серця любов'ю об'єднає. Коли, якщо буде можливість, наприклад, навіть ті ж самі в районах зробити великий прапор, І щоб молодь його змогла пронести по вашому чи району, чи по місту, чи по центру, щоб об'єдналися. Е, Ну, від самих маленьких до самих великих, та під саме ж те ж саме їм молодь об'єднується. Чи зробити, е, як е, говорилося, вишиваний ланцюг. Е, В цьому році він, ну, йде як флешмоб, е, е, вишиваний ланцюг усією країною. Шукають найбільший ланцюг по всій Київській області, де найбільше буде.
Угу.
Щоб хотілося, щоб в нас прово-, ну, теж провелося і все-таки знайти таке.
Долучили. Так, якщо ви збираєте щось організувати або маєте бажання, то в цьому можуть посприяти відділи молоді у вас на місцях. Якщо є таке бажання, будь ласка, звертайтеся, ми з вас сконтактуємо. Управління в цьому допоможе, щоб ви мали з ними контакти і разом можете проводити ці заходи. Так, тепер переходимо до різного.
Я перепрошую, Саша, ми можемо піти? У нас просто нам по часу.
Робочий момент.
Да.
Можна?
Да, я також розраховував, що ми раніше закінчимо на півгодини.
Але я просто вибачаюсь, ми на роботі і відпросилися. Можна так? Я вибачаюсь.
А, а чому ви хлопаєте?
Е, успіхів!
<laughs>
Активности.
Через пана Крама розв'яжемо. Дуже дякую.
Я буду уходити, не дождетесь. <laughs> Проведення. Так. А тепер переходимо щодо також громадських ініціатив бізнес-інкубатора. Проведення заходу, так, у нас планується у місті Біла Церква десятого вересня о п'ятнадцятій нуль нуль у синьому залі кінотеатру імені Довженка. Лист від, обл... від облдержадміністрації буде. Ми плануємо навіть там провести, можливо, виїзне засідання в форматі побажання.
Ще раз де буде?
Е, що?
Ще раз де відбудеться?
Е, у місті Біла Церква, е, кінотеатр імені Довженка, синій зал, е, це о